Ну що ж, привіт. Ось прийшла на город, цілий день не було нас удома. Їздили по справах. І ось показую, що я вчора зробила. Яку справу зробила, а яку ні. Ось всю цю плантацію, де бурячки, морквочка, я її всю висипала і прополола. Ось ці бурячки в рядочку, ну їх вони дуже ріденькі, деякі ще сходять. Потім я просапала горох. Ось ці три рядочки, які я говорила, два зійшло гарно, а один погано. Потім я просапала всю оцю плантацію, прополола цибулі. Ось вона така. А ще посапала щавлик. Щавлик і петрушка. Ось. Невеличкі такі три рядочки, але нічого. А ще з хлопцями ми просапали ось цю територію, там, де в нас квіти, ось хризантеми, і там, де в нас туї посаджені. Ось все, всю цю територію ми вчора теж просапали. І просапали ще наші огірочки. Ось огірочки. Ми їх теж просапали. Але бачу, знов зійшло декілька бур'янин, було мокро. Ось таке ми зробили таку справу. А от перець і огірки, як планувалося, ми таки не висадили. Сьогодні точно не будемо, бо щось дуже прохолодно. А ось це наша молода, точніше не молода, а рання картопелька. Ось вона так посходила, і ми її підгорнули і чекаємо, коли вже будемо смакувати. Ну, але тепла немає, тому вона не дуже спішить, щоб зацвісти. Жуків, здається, немає. Ми їх тоді покропили, визбирали хлопці, і зараз немає. Надіємося, що й не буде їх. Ось так виглядає наш город зараз. Тут ще ми будемо сіяти щось, садити. І ось аж туди. Якось так.